тринадцятого травня опівночі.
Ти гарна.
Дякую.
Кохаю тебе. Привіт.
Привіт.
Лоро, це моя Джоанна.
Привіт, рада зустрічі.
Лора наш новий дизайнер. Ми з нею працюємо.
Рада нарешті познайомитися. Майкл каже, ви письменниця.
Так, так.
Хотіла замовити вашу книжку.
Дуже мило. Ти нічого про неї не розповідав до сьогоднішнього вечора.
Ти стаєш нестерпна.
Ти на що розраховував? Що я нічого не помічу? Майкл, між вами щось було?
Нічого.
Вона завтра їде з тобою у Філадельфію.
Я працюю з Лорою і все. Між нами все як колись.
Привіт.
Привіт.
Джоанна.
Алекс, що ти тут робиш?
Приїхав у справах.
Не можу повірити.
Завтра їду. Побачимося пізніше.
Чому би ні? Добре.
Я не знав, що у тебе в Нью-Йорку хтось є.
Ні, ми просто друзі.
Нагадай, чому у нас не склалося?
Відстань.
А я б зараз випила.
Я не проти.
І час невдалий.
Я хочу ще.
Добре.
Але не тут.
Знаєш, ти вчасно приїхав.
Ти розлучаєшся?
Ні.
А тебе коли-небудь зраджували?
Ні.
Я ніколи не розповідала йому про нас.
Чому? Він би розлютився? Він поїхав з жінкою, до якої ти ревнуєш.
Майкл мене не зраджує.
Цього стало замало.
Минулої ночі в Нью-Йорку. тринадцятого травня опівночі.